У сучасному суспільстві прийнято вважати, що Бог посадив дерево спокуси, та ще зі смертоносними плодами у центрі Едемського саду. Таке визначення виникло машинально, як антонім до поняття дерево життя. Тобто, міркуючи по-людськи, раз є дерево життя, то заборонене дерево вважається деревом смерті. Але в Слові Божому ніколи не було такого явища, як дерево спокуси чи дерево смерті. Дерево, з якого було заборонено їсти, називалося деревом пізнання добра і зла. Ці плоди просто констатували те, що потім сталося з людьми. Згадайте слова Бога. Адам, хто сказав тобі, що ти голий? Хіба тільки, що ти з'їв плодів дерева пізнання добра і зла? Взагалі, для Адама та його дружини не було спокуси, бо в них не було гріховності. Перш ніж з'явився змій, Адам і Єва не боролися зі спокусою, проходячи повз дерева із забороненими плодами.